Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. <clears throat> Колода ворожея. Хочу подивитись сьогодні, що хоче сказати сила. Що хоче сказати сила? <clears throat> Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Хто ви в мене на сьогодні? Про що? Людина, яка змінила, яка поміняла негатив на щось. На що поміняли? От закінчується якийсь негатив. Людина, яка закінчила якийсь негатив, поміняла його, от карта смерті далі. Ем, закінчила якийсь негатив, негатив у сім'ї, можливо, не за безкоштовно, можливо, щось пропрацювала, не знаю, отримала якісь курси, отримала якесь навчання, отримала якусь консультацію і кажуть, що негатив закінч... закінчується. Зрозуміли мене, що стосовно ситуації в сім'ї. І знову таки, як завжди, про те, що це йде вам на урок. Отак. Давайте будемо дивитися. Що хоче сказати сила? Вони кажуть, що ти починаєш ріст, <clears throat> швидкий ріст, починаєш, знаєте, начебто відроджуватися, починаєш якийсь новий початок у своєму житті. Знову таки, хтось мав поїздку до жінки, а хтось просто, знаєте, начебто ви ростете із дитини, от приймаєте, знаєте, займаєте якусь дорослу позицію. Е, іде швидкий ріст вас від е, дитинства, да, до якогось, до якоїсь осознаності, до того, коли ви берете за себе відповідальність, до того, коли ви берете відповідальність за своє життя, за те, що я е, сама довела до такого, що моє життя таке, що я десь там не когось не послала, десь не виставила кордонів, і тому моє життя було таке. І знову таки про те, що ваші негативні моменти, вони закінчилися. Да, дівчатки, ключі. Ви знайшли, прийняли якусь дорослу позицію. Тут мені більше всього резонує так. Для тих, в кого не так, знову таки, про те, що ви десь за допомогою каталися або прийняли допомогу від жінки на відстані. Отак. І зараз ви починаєте нове життя. Прям так мені і йде. Що ще хоче сказати сила? Що ключі у ваших руках? Що ще? Що тепер ти можеш планувати. Що тепер ти можеш планувати, знову таки, вони кажуть, що тебе е, сила, по, знову таки, і по материнській, і по е, батьківській лінії, дивіться сюди, вони виходять поруч і кажуть план, про що? От хтось буде, знаєте, складати план на те, як е, прийти. І тут мені зараз іде не те, щоб там до сім'ї, щоб знову десь зменшитися заради збереження сім'ї. Навпаки, ви якось зараз розумієте, яка повинна бути сім'я. Ви зараз розумієте, що сім'я – це праця, що плани, що треба робити все усвідомлено, абсолютно. І знову таки, дивіться карти, план, мати, батько і сім'я. Тобто вони біля вас, вони вам покровительствують, вони вас бережуть. Отак. Про що плани ще? Про те, що доведеться прикласти зусиль, зусиль, аби вийти із якогось, знаєте, з якогось... Е, з якоїсь програми, яка була хвороблива, яка була просто, можливо, застійна. Да. Для цього доведеться бути хороброю, бути сильною і, знову таки, щось пропрацювати. Тепер дивіться, якщо навіть ви робили чистку, так, у вас просто... Е, от ви почистилися, ваше Е, Тепер це треба, те, що вас, з вас вичистили, треба його чимось засадити, знову таки. І треба засадити його чимось гарним, розумієте? Не якимись, знову таки, негативними ситуаціями. Якщо ви вважаєте, що ви почистилися і більше я нічого не роблю, все налагодиться, це все е, маячня. Розумієте, ви зараз повинні набратися іззовні якогось <clears throat> позитивного ресурсу, почати шевелитися, почати рухатися і засіяти всі ваші дірки, засіяти його чимось гарним заради свого майбутнього, розумієте, заради благості якоїсь своєї. Що ще хочу сказати сила? Доведеться попрацювати, вона каже. Ще, да, після очищення, знову таки. І вони кажуть, що ти справишся, це твоя якась кармічна ситуація, дівчатка. Да, ситуація, дивіться сюди, суд, доля. І про те, що вони кажуть, ти якось, <clears throat> якщо ще не зрозуміла, то вони кажуть, що ти дуже скоро це зрозумієш. Ти зрозумієш, для чого тобі була ця інформація. Інформація до вас іще летить, але конвертик закритий. Комусь відкриються якісь, не знаю, нові знання, комусь відкриються якісь нові доступи. Хтось почне розуміти те, чого раніше не зрозумів, те, що не приходило раніше до вас. І знову таки, це все після якогось очищення, в тому числі простору, свідомості, е, не знаю, вашого ментального тіла, всіх ваших тіл. Якогось іншого погляду на життя. І знову кажуть про те, що ти будеш в балансі. Хтось буде приймати свою темну сторону, дівчатки, або прийняв. Знову карта роботи. Е, так, будемо дивитися. Е, про те, що хтось звільнився від чоловіка, знову таки, і кажуть вам, що ти ще цього не зрозуміла, ти цього ще на фізиці не прочувствувала, що ти звільнилася від нього. А вони кажуть, як ти колосально попрацювала, як ти колосально попрацювала заради того, щоб звільнитися. І ти таки звільняєшся, знаходиш вихід, і це для тебе ще поки що сокрито. Давайте подивимося, що за чоловік. Ну, знаєте, зараз. От ти його залишаєш в минулому, дівчатка, вони кажуть, і ти от якось зцілюєшся. Що повертаємо собі? Да, от своєї дистанції, ти просто дистанціюєшся, повертаєш собі, от знаєте, якісь свої рамки, якісь свої кордони, як те, що куди не можна було залазити, а ви йому дозволили. Розумієте? Кажуть, приймаєш рішення. Хтось офіційно отримає рішення розлучення, хтось офіційно отримає рішення якихось, не знаю, матеріальних питань юридичних, і вони кажуть, що ти будеш мати такий успіх. Що ще хоче сказати сила? Дівочки, в когось знову таки там вийшла, випала карта відьми. Вони кажуть, що ти зрозумієш, що ти під захистом. Або вони кажуть, якщо ти знаєш, що ти під захистом, знову таки, щоб, щоб це не стосувалося, ваше рішення буде на вашу користь. Тобто не так, що ножкою тупнула і все, а це буде самим благоприятним образом для вас. Розумієте? От ви пройде час і ви це зрозумієте. Про що?
Ну, про те, що тебе помітило правосуддя, і воно тебе виводить через твої наміри, через те, як ти поводишся, через те, що ти резонуєш у простір, через те, що ти світиш у простір, тебе виводять до блага. Да? До фінансової стабільності, дівчатки. Про що? Знаєте, як вони кажуть, що да, очередна ситуація, і знову таки воно якось так час від часу повторюється, що якісь стосунки з чоловіком е, приводили вас до застою у фінансах, дівчатки. Але знаєте, як вони кажуть, це ж був твій вибір, це ж ти його обрала. І знову таки, що твої гроші всередині себе занадто близько підпустила, занадто близько, занадто багато віддала, дозволила перетягнути свої якісь фінансові блага, свої можливості комусь. Розумієте, знову про ваші якісь, не знаю, особисті кордони, про те, що ми не підпускаємо всіх підряд. Просто тому, що, не знаю, просто тому. Твоє зростання, вони кажуть, дівчатки, у тебе всередині, твоя стабільність фінансова у тебе всередині. Конфлікт про що? Знову про якісь конфлікти всередині сім'ї розказують вони. І що? Тут або сестра, або брат. Да, і кажуть, якісь конфлікти в майбутньому. Про що? От якось, навіть якісь конфлікти закінчаться. От знаєте, можливо, є же ситуації різні, так, про те, що от ви з кимось спілкуєтеся, він вас налаштовує проти, проти ваших родичів. Не один психічно здорова людина, не одна не буде розказувати, що в тебе, ну, не такі родичі. І от ви дистанціюєтесь від цього, від цього партнера, закриваєте, вполне вероятно, я так розумію, ці стосунки, і от у вас налагоджуються конфлікти в сім'ї. Розумієте? Ось дивіться, знову таки, про добробут, про те, що у вас конфлікти йшли від пари, а тут ви просто якось облагоражуєте ваш якийсь сімейний простір, ментальний, я розумію, ну, маю на увазі, так? Да, і що вони кажуть, що це розрив тобі на благо, дівчатки. Якусь допомогу отримайте ненавмисно, знаєте, можливо, конф... завершили ці стосунки, і, знаєте, і от благість, начебто ви цього не чекали, що і тут налагодиться, ще й в цій сфері у вас буде класно. І ви от розумієте, що ця людина від вас відійшла, і у вас раз і гармонія. Карта того, що я кажу, правда. І це буде для вас проривом, дівчатки. Боже, які в мене мурахи. Вони кажуть, ти зрозумієш, хто був твій ворог. Ти розумієш, хто був твій, хто був твій ворог, спілкуєшся з однією людиною, а впливає начебто на всю сім'ю. І кажуть, що знову таки в когось відаюча жінка підкаже, хто ворог, яка, ну, буде, ну, якусь дружеську вам допомогу. Зрозумієте? Е, окаже. І знову таки карта обману, знаєте про що? Про те, що тут або цей ворог просто прикидався вашим другом, а насправді були якісь магічні роботи, які будуть, дівчатки, зруйновані також. Отак. Ще хочу. Вони кажуть, ти зустрінеш е, конкурента в обличчя і подивишся, звідки источник зла. Дівчатки, да. А вони кажуть, а в тебе до нього такі почуття були. Ну, кажуть, що ви якось поговорите, і ти зрозумієш все.
Ну, коротше, знаєте, як вони кажуть, про те, що побачиш істинне обличчя свого ворога, якого ти так любила. Отак вони кажуть. Знову кажуть, тобі на урок, і знову таки, начебто ти цими стосунками платиш за свою якусь стабільність. Розумієте? Просто закінчуєте стосунки, і благість начебто повертається відразу. Да, переходите на якийсь інший рівень. Ще кажуть, поки що сумніваєшся, тому що начебто для тебе він зараз іще близький. А вони кажуть, ця інформація тобі відкриється в подарунок. Отак, дівчатки, все подивитеся, все мені потім розкажете. Так, далі. Дайте пораду. Дівчатки, будь в незалежності, будь в красі, прекрасно. І будь отважною. Більш нічого не буду додавати. Благодарна всім, хто звертається, благодарна за зворотній зв'язок. Ви прекрасні. Хто не підписаний, підписуйтесь. Нехай кожне послання знайде своє серце.